Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і мені падає з зарплати непоганий кейс. Я взагалі думав, якось я зможу красиво почати, але початок прям відразу з найцікавішого. І оця ем пе п'ять, ну давайте її теж заберемо. В принципі, цей кейс непогано коштує, як мінімум на ggdrop це двісті шістдесят, по-моєму, джипоінтів, в гривнях десь вісімдесят гривень. Щось по типу такого. І забираю ці дві нагороди. Прикольно, приємний, приємний, в принципі, щотижневий дроп. Ну а ми, я думаю, рухаємось на ggdrop. Так, ну а ми вже на ggdrop, і баланс сьогодні три тисячі триста тридцять джипоінтів. І давайте відразу почну з кейсу, з якого падають, в принципі, кейси, і покажу е, ціну оцього кейсику, який випав мене, мені сьогодні з щотижневого дропу в Counter-Strike. Бачите, а ні, сто вісімдесят джипоінтів, трошки наплутав. Ладно, давайте п'ять штучок, може якраз зможу виловити цей кейсик і подивимось, що з цього, в принципі, вийде. сто двадцять чотири, сто вісімдесят п'ять і триста дев'яносто це револьверний кейс. Це дуже приємно, я б сказав. вісімсот шістдесят дев'ять продаємо, відкрив за п'ятсот п'ятдесят п'ять. Невеличкий окуп є. Давайте повідкриваємо ем чотири а чотири, можливо, щось, щось зможу я виловити. сто двадцять, чотириста, окей, чотириста це дуже файно, а оце... А оце вже дешево і це злив. Ладно, давайте ем чотири а один ес, це двадцятипатронні емки, і дивимось. Що ж мені дропнеться? Пря... О-хо-хо-хо-хо. Це дуже приємно, я б сказав, але... А все інше... М, да, це даже, це навіть не окуп, це навіть не окуп при тій умові, що М-ка за тисячу сто випала, а все інше просто, просто мене підкачало. Ну окей, оце вже окуп, але невеликий. Давайте ще раз відкриваю. І я вже достатньо так серйозно встиг злити, будь ласка, двісті. Окей, це окуп теж. По ідеї, ця М-ка непогано має коштувати. А, ну, це не окуп, окей. Це не окуп, хто не знав. Ладно, які кейси доступні? Оцей, А оцей і бронзовий, що мені з них випаде, двісті двадцять п'ять — це приємний бонус. І, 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 і емочка, ну давайте ж спробуємо протестити контрактик, такий дешевий буде на сто тридцять джипонтів, але, а, так сказати, може зіб'ємо шанси. Так, дев'яносто дев'ять це не окуп, і оце летить на тисячу джипонтів, і сподіваюсь, оцей от повзунок, ну, по ідеї, ні, якщо паттерн залишився той же, так, він не випадає. Ну, нічого страшного. А, що можна відкрити? дві тисячі шістсот є на балансі, можна відкрити три лабубу, подивитися, як вони сьогодні будуть видавати. Також напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі початки, де я відкриваю спочатку щось в Counter-Strike, а потім вже йду на ggdrop. Напишіть, я думаю, це, в принципі, якось різноманітнює контент, і він більш стає цікавим. Ну, коротше, напишіть. А, так, також нагадую про промокод Atom вісімдесят вісім, який дає вам оцей от кейсик за депозит від шестисот джипонтів. Ну, не п'ять штучок, а один, але, в принципі, якщо калаш Slate падає, то це вже чотириста джипонтів і достатньо цікаво. Виходить тоді, м-м, а от зараз мене... А, окупило навіть сімсот сорок п'ять, дало сімсот дев'яносто чотири. І ще раз, ой, А К сорок сім Slate, яка ж це топова штука. Ой, ще... Ще гарні глоки попадали, і я зміг майже камбекнути до три триста. Зараз триста в мене. Ну, я думаю, ми камбекнемо. Хайп кейсик, дві штучки можна відкрити за тисячу і... Ну, будь ласка, видай щось дійсно п'ятсот двадцять і двісті вісімнадцять. Ну, могло б бути краще. Я пропоную зробити контрактик на сімсот п'ятдесят джипоінтів, рівно така циферка, і... Що ж мені з нього дропне? триста сімдесят вісім, дякую, це, звісно, не так круто, як могло бути. тисяча сто одинадцять і, по ідеї, заходить. Так, нарешті, хоч щось зайшло. Хоча б апгрейд мене порадував, найс, три двісті і срібний кейсик. Срібний безкоштовний кейсик. А, пульс двісті п'ятдесят вісім, давайте продам. І я зміг камбекнути, навіть трошки в окупі, якщо брати баланс, який в мене був на початку серії. Давайте Спанч Боба одного чисто відкриємо, і якщо випаде десь дропчик за п'ятсот, то я піду флюкс. Ну, флюкс міг. Ну, чому не флюкс? Питання. Ладно, шістсот тридцять чотири, давайте закину в тисячу двісті, щоб ікс два було. сорок відсотків шанс, і по ідеї не випадає, тому що... Почи... М, да. Да, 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 це печально, це достатньо печально, але я не розстраюсь, тому що, що? Про... А що, а що цей кейс недоступний? Ладно, цікаво, цікаво. Я взагалі не, не хотів сюди долистати, я хотів оцей кейсик один відкрити, чисто так, подивитись, який сьогодні з нього в мене шанси є. Будь л... А, а можна StatTrak Factory New тоді?
Nice, мене почули. Ну це якийсь просто StatTrak. А, оцей, да-да-да, StatTrak Minimal Wear. Це, ну, в принципі, це дуже файно. Це гарний дропчик, тому що три тисячі сімсот і цей кейс Inkmatic Zibert мене не підвів. Давайте спробуємо Спанч Боба ще разочок відкрити. І, можливо, це, до речі, окуп, це тисяча триста або тисяча двісті, щось по типу такого, тисяча двісті двадцять чотири і три тисячі дев'ятсот п'ятдесят в мене залишається на балансі. Так, що я можу з цим всім зробити? Можна один нічний даст відкрити, і якщо він мене окупає, це, це прям темка, це прям жорстка темка, хедшот, да. Ой, ні, ну чому ти на хедшот пере-, перегорнувся? Ну, мені знов треба зараз буде камбекати, а як? Оце вже велике і велике питання. Що є в нас? Є історичний кейс, який можна відкрити на п'ять, ну, на п'ять, на п'ять, просто п'ять разів можна відкрити. І, до речі, ну, печально. Все крім АВП печально. тисяча сімсот сімнадцять. Давайте відкрию три рази за тисячу триста там з чимось. І, ну, будь ласка, ну можна окупити? Не можна, да? Окей, я йду в контракт тоді з цим всім на п'ятсот двадцять сім контрактик. І що ж поставить мені прямо зараз? Подивимось, чотириста тридцять три, давайте продам краще. Краще продам і піду відкрию кейс для камбеків. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, давай. Е, не хочеш мені видати МК Хотро? Да, Hot Rod було б жорстко. тисяча шістдесят один. Окей, це окуп, але отак два рази поспіль його відкривати це дуже небезпечно, тому що зараз, скоріш за все, ну да, ем пе дев'ять ставить, це скільки? Це, дай Бог, сімсот, це сто вісімдесят, це просто сто вісімдесят. Давайте кинемо в апгрейд на косарь. Та давно вже апгрейди не заходили, і цей теж не заходить, да? Заходить! Він зайшов! Ой-ой-ой! Це дуже гарно, це дуже файно, я б навіть сказав. тисяча сто дев'ять в мене є. І золотий кейс. Почекайте, золотий кейс — це мій квиточок в камбек. п'ятсот двадцять сім, непогано. І, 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 і був тест оцього кейсу, ну, порівняння. Порівняння цього кейсу з от... Зараз покажу, де. А, а де? От за цим кейсом і оцей, ну, вигравав. Тому ми відкриваємо його, якби. Я що, дарма рубрику експерименти проводив на моєму Hellfire? А, я що, дарма, ну, рубрику експерименти проводив на моєму аккаунті, чи що? Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять можна відкрити, знаєте що? Я хочу оце відкрити. Чомусь у мене прям перечуття.
Перечуття гарного дропу, хотів я сказати. Ну, давай на вісімсот джипоінтів закинемо. Ні, вісім тисяч то занадто. І дивимось. Ні, тут вже об'єктивно, очевидно, логічно, що не заходить. Ну окей, є ще два оцих кейсика, тому, тому якби не все ще загублено. Хоча я навіть з такого камбеку іноді, ой, іноді з такого балансу навіть камбекав, тому, в принципі, ми можемо продовжити крутити. І може щось та я і виловлю. Галіл ей ар. Два... Приколіст, так, приколісти. Ну, це просто приколіст. дев'яносто. дев'яносто, так дев'ять, один сімдесят дев'ять, пам. Це, до речі, а. Це чотирнадцять. Ну, ладно, я думаю, вже тягнути все. А, є, знаєте, який кейс? Давайте відкриємо фірмовий кейс. Оцей. три, три мільйони вісімсот тисяч разів він був відкритий. І ми зробимо це вже в ко... Ну ні, ну як... Ну куди? Ну от куди? двадцять вісім джипоінтів. Ладно. Продаємо двадцять дев'ять. А, це окупно. <laughs> Ай, це окуп. Ладно, ще раз. двадцять п'ять. І це знов окуп. А. Що? Чотири... Чотири джипоінти? Поняв, поняв. М, давайте є тактика, продаємо. І чотирнадцять джипоінтів. Просто їх заливаємо в... Ні, в тисячу сто одинадцять, скільки там кейс з кейсами коштує, і балансом робимо ось так, десять відсотків шанс, і, на жаль, не гальмує, зупиняється ось тут. Все, тоді все, на сьогодні <clears throat> все. А, напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця темка з щотижневим дропом в КС, можуть навіть якісь моменти вам буду з катки показувати, щоб було цікаво. Так що пишіть в коментарях. Також, можливо, в наступній серії відкриємо, ну я продам той кейс і відкрию а, за його рахунок десь капсул, штучки сім капсул, і буде цікаво. Тому а, ставте дзвоник на канал, щоб нічого не пропустити, і до нових зустрічей.